Добрий день, любі діти! Сьогодні ми з вами починаємо тема, яка називається «Рух та час». Для сьогоднішнього вашого уроку ви познайомитеся з тим, як же нам бути завжди на зв'язку, які сучасні засоби спілкування є їх і порівнюємо їх, коли який засіб спілкування варто використовувати. Саме на таке останнє моє твердження, так, ми з вами будемо знаходити відповідь разом. Отже, що стосується сьогоднішнього уроку, то по зошиту нам потрібно попрацювати на сторіночці двадцять дев'ять, урок номер двадцять вісім. Обов'язково доопрацювати його, хто не дов-, хто не довиконав. Ну і, звичайно, перейти до нашої презентації. Що стосується нашої презентації, то вона у нас сьогодні більш така, такого е, ознайомлюючого плану. Чому? Тому що ми сьогодні знайомимося вже з наступного уроку. Ми з вами почнемо працювати із програмними е, забезпеченням для м, мандрівок віртуальних та е, реальних. Отже, переходимо ми до нашої презентації «Як же бути завжди на зв'язку». В інтернеті ви можете спілкуватися з друзями та близькими, і для цього нам створені спеціальні програми. Які ж це можуть бути програми? Ну, так як ми з вами вивчаємо а, ін, е, інформатику, так, і будемо вже скоро вивчати з вами електронну пошту, а електронна пошта – це служба інтернету, призначена для пересилання комп'ютерними мережами повідомлень, а вже з попередніх уроків а, і тем, де ми з вами вивчали, як же ми можемо ділитися тою чи іншою інформацією, ми з вами вивчали, що також ми можемо використовувати і мережу, як соціальну мережу, так і мережу повідомлень, комп'ютерних повідомлень. І саме з допомогою електронної пошти, яку ви зараз бачите на екрані, так, це Укрнет, це FreeMail та Gmail, або додатки від Google, так, якою ми дуже часто користуємося і яка є прикріпленою до наших аккаунтів, ми можемо з вами знаходити людину, так, яку, якій ми маємо з вами написати листа, натискати кнопочку «Написати», потім у нас відкривається додаткове контекстне меню, і ми можемо тут з вами вписувати, кому цей лист, тему цього листа і щось писати, або додатково з допомогою додаткових вкладочок ми можемо з вами е, натискати «Прикріпити» та знаходити той документ або картинку, або фотографію, яку ви хочете комусь відправити, і натискати «Надіслати». За лічені секунди ваше, е, ваш електронний лист з'явиться в будь-якій країні світу.
Далі, наступним прикладом програм для користування службами інтерактивного спілкування називають месенджери. Так? Тобто ці месенджери, які ви дуже часто користуєтеся, знаєте, так? А їх іще більше вже стало в цьому навчальному році. І так, це Skype, це Viber, це WhatsApp, це, це Telegram. Звичайно, що стосується а, Skype, то він уже не такий досить а, розширений, так, але все одно саме із програм а, Skype ми можемо з вами через додаток Meet працювати і а, проводити уроки а, по відеозв'язку. Далі, а, вам таке завдання поміркувати, які ж у вас є встановлені месенджери на вашому гаджеті, і порівняти, можливо, в когось є якісь інші. Далі переходимо. Всі месенджери можна додавати нові контакти або переносити вже записані контакти з телефона. Контакти друзів і знайомих, у яких встановлена програма, з'являються автоматично. Тобто, якщо вам купили новий телефон, або вам, або вашій мамі, або мама вам купила, так, чи тато, чи бабуся, чи хтось іще, ви вводите свій телефон, додаєте свій аккаунт, і у вас автоматично встановлюється програмка, яка була у вас на попередньому телефоні, так, і одразу швиденько встановлюється, вірніше, з'являються всі, е, е, всі люди, так, які контакти, в яких є такі сама програмка, наприклад, той самий Viber, WhatsApp або щось інше. Далі. Що ж можна робити з допомогою наших месенджерів? Ми можемо телефонувати, ми можемо створювати відеовиклик, ми можемо створювати групу для спілкування або для відеовиклику. Ну і, звичайно, буде певна інформація про ці наші контакти. Далі, як своїм рідним можна порадити використовувати Viber для спілкування? Для цього, коли в людини з'являється новий телефон, їй на телефон приходить повідомлення, наприклад, від вас, так, у вас видно, що ви знаєте, наприклад, що, наприклад, вашій бабусі подарували телефон, так, і ви хочете, щоб в неї був Viber, тому що на минулому телефоні в неї його не було. Ви їй пишете повідомлення або показуєте, як виглядає цей месенджер, і вона його завантажує. Звичайно, що всі ваші переписки, так, або обмін текстовими повідомленнями, він може відбуватися як в режимі реального часу, так, це чат, так, і в режимі офлайн часу, тобто в часі, коли, наприклад, я написала якесь повідомлення, так, і вийшла з мережі, займаюся своїми справами. До когось, наприклад, там дійшов той лист, і людина вже може його переглянути. Звичайно, що Ми можемо тепер з вами познайомитись з відеоконференцією, а ми з нею знайомі кожен день, так, тому що у нас кожен день або там декілька разів на тиждень є дистанційні уроки з допомогою Міту, так, а саме Міт у нас є а, таким, не Міт є, а Zoom є таким татом і мамою для нашого Міта, так. Чому? Тому що саме спочатку був Skype, Zoom, Skype, Zoom, а вже потім Meet, з допомогою якого ми, до речі, і проводимо з вами уроки, так? Уроки. Так, далі, що таке соціальні мережі? Соціальні мережі в інтернеті – це служби, які забезпечують спілкування людей, представлення власної творчості та досягнень, пошуку друзів і знайомих, поширення ідей, поглядів, розміщення цікавих матеріалів тощо. А я вас хочу познайомити із нашими соціальними мережами, така соціальна мережа в Facebook і сторіночка наша «Початкова школа паросток», можете підписуватись. Так, додатково в нас є ще мережа, сторіночка наша в Тіктоці, який ви дуже часто переглядаєте, і, я думаю, спілкуєтесь там зі своїми друзями. А тепер переходимо до міркування. Чи потрібно спілкуватися в інтернеті, дотримавшись правил ввічливості? І до яких наслідків може призвести порушення цих правил, це ми з вами опрацюємо саме в офлайн режимі, тобто поспілкуємось під час уроку. Правила спілкування в інтернет-спільнотах: завжди уникати неприємних розмов, тому що неприємні розмови вони вам, неприємні розмови вони вам не принесуть ніякого задоволення. Далі, не казати і не робити нічого, що змусить когось почуватися незручно, тому що якби вам щось сказали погане, що ви почувалися незручно, звичайно, і вам буде некомфортно, правда ж? Далі, виходьте із чату негайно, якщо хтось висловлює так, е, хтось, е, висловлює таке, від чого ти почуваєшся ніяково. Тобто, якщо розмова переходить на якийсь інший рівень і вам ця розмова не подобається, ви можете просто вийти з чату все. Порадитися з батьками або рідними, перш ніж розмістити в інтернеті фото чи відеоматеріали або щось розповсюдити. Тобто, ви обов'язково маєте спитати в тата чи мами, чи можна, наприклад, я розміщу фотографію нашої сім'ї або свою. Ну, звичайно, якщо вам дозволяють батьки це робити, це, будь ласочка, так? І вони вам а, довіряють в цій а, ситуації, так? Тому, будь ласочка. Далі, поводьтеся доброзичливо і чемно, замислюйся, як твою поведінку сприймають співрозмовники. Тобто, як би ти хотів, щоб спілкувалися з тобою, так само а, ти маєш спілкуватися з іншими людьми, тобто добре.
Далі тут ми міркуємо, це ми проводимо на уроці, так, визначаємо якісь повідомлення, що були надіслані під час спілкування в мережі, написані з недотриманням правил безпеки, поясни чому. Далі, і, звичайно, ми переходимо до нашої практичної частинки уроку. Ну, а на сьогодні вам потрібно лише ознайомитись з презентацією, виконати дві інтерактивні вправи і надіслати результат свій, тобто надіслати фотографії, і доопрацювати завдання в зошиті на сторіночці двадцять дев'ять. Ось таке легеньке, простеньке завдання для вас. І до побачення! Якщо у вас будуть питання, звертайтеся.